Як же можна закрити свій кредитний ліміт в Монобанку чи Приватбанку? Тобто це не означає, що в тебе просто кредитний ліміт і ти звідти не брав кошти, а для людей, яких вже взяті звідти кошти, і в них там борг. Тобто, наприклад, в тебе кредитний ліміт на 20 тисяч гривень, і він в тебе зараз в мінусі там, на 18 тисяч гривень або на 20 тисяч гривень, а ти в місяць можеш вносити тільки там по 4 тисячі. Тобто ти вже якось дійшов до цієї ситуації, не факт, що якщо ти закинеш ці 4 тисячі, ти знову їх звідти не візьмеш. То як же ж треба робити? Кожен місяць в тебе вже закінчився пільговий період, і тобі нараховується відсоток. Да? Наскільки він там, здається, зараз 4% на суму заборгованості. Як же треба робити? Ти можеш, наприклад, відкладати 4 тисячі в місяць. А твій дохід, наприклад, 25 тисяч гривень. Тобто краще відразу класти 25 тисяч гривень, скорочувати кредитний ліміт на 4 тисячі гривень.